Ну а далі інформації, новини від наших колег. Парламентський день.
День Збройних сил України. Народні депутати подякували захисникам і захисницям за захист. Проблема неякісних мін. У Верховній Раді запитали в урядовців, що вже вдалося з'ясувати спеціальній комісії. Година запитань до уряду. Віцепрем'єрка Стефанішина розповіла парламентарям про дорожні карти для членства в ЄС. Україна відзначає День Збройних сил і дякує кожному захиснику та захисниці, завдяки мужності та звитязі яких наша держава зберігає суверенітет. З початком повномасштабної війни лави Збройних сил поповнилися українцями та українками різного віку, різних професій і віросповідань, але об'єднаних єдиною метою – захистити свій дім від ворога. Світла пам'ять усім, хто поліг за Україну. У День Збройних сил президент Володимир Зеленський, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр-міністр Денис Шмигаль вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць і поклали квіти до стіни пам'яті на Михайлівській площі у Києві. Під час звернення до військових глава держави подякував усім, хто робить можливе і неможливе, хто береже нашу свободу. Коли кожен із нас чує «український воїн», він згадує про когось зі своїх, зауважив президент.
Коли важко, коли дуже гаряче і коли нестерпно холодно і вдень, і вночі, а ви тримаєте фронт, тримаєте свободу, тримаєтесь самі і завдяки вам. Всі тримаються. Тримається Україна.
З привітань нашим захисникам та захисницям розпочала своє засідання Верховна Рада.
Вашу увагу частину прийнятих Верховною Радою України до перебігу прийнятих в парламенті рішень раніше ніж через годину після оголошення перерви в пленарному засіданні.
Народні депутати також вшанували пам'ять полеглих воїнів.
Прошу. Українська армія – гордість нашої держави. І в цей день ми вкотре дякуємо кожному воїну, які несуть службу в Збройних силах України, за можливість жити, вчитись і працювати в незалежній державі.
Дорогі побратими, вітаю кожного з вас, особливо тих, хто з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації взяв до рук зброю і всі ці довгих 3 роки з честю і з гідністю несе ім'я українського воїна через всі страхіття цієї війни.
Мав можливість долучитися всяко-всіляко до того випробування як солдат-кулеметник. Всі мають мати своє місце в обороні держави.
Найбільше я чекаю, аби наші повернулись додому. Цілі, здорові, живі, з полону, з передка фронту, з виконання бойових розпоряджень і з інших військових завдань. Аби всі ті, хто віддали найдорожче, завжди були в наших серцях і завжди гідно вшановувалися.
Народ довіряє армії, народ вірить в те, що Збройні сили України сьогодні захистять українців, і вони сподіваються, що це відбудеться якомога скоріше і перемога І перемогу чекаємо ми всі.
Наша армія – це насамперед дуже сильна структура, яку поважають уже скрізь в світі. У нас є такий досвід, який не має жодна інша країна світу, навіть США та інші наші партнери. Це боротьба за свою територію.
Україна здатна завершити всі приготування, аби вступити до Євросоюзу до 2030 року.
І, безумовно, пріоритетом є і залишається підсилення роботи Міністерства юстиції в частині виконання,
Про це у Верховній Раді під час години запитань до уряду заявила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. І зазначила, що Україна має представити дорожні карти в сфері верховенства права, які будуть дороговказом до членства в ЄС.
коли ми говоримо про пріоритети роботи суміжних з юстицією. Я можу сказати, що ми вже вступаємо в ЄС. Коли цей процес буде завершений, він однозначно буде завершений для всіх 10 країн до 2030 року. Це вписується і в бюджетний процес Європейського Союзу, і зараз це є основною задачею нової Європейської комісії.
Говорила Стефанішина й про доступ громадян до правосуддя.
Реалізовувались раніше, ми маємо кілька нових
Це пріоритет державної правової політики в умовах воєнного стану.
існуючі умови тримання ув'язнених, оскільки систем питання саме стягнення російських активів, які були заморожені, ув'язнених, отримали покращені умови тримання за рахунок виконання судових рішень, за рахунок підвищення спроможності пенітенціарної системи.
Зокрема, безоплатна правова допомога ветеранам і тим громадянам, які зазнали насильства. Віцепрем'єрка також наголосила, що Росія має відповідати за скоєні злочини вже зараз, не чекаючи завершення війни. Спікер парламенту Руслан Стефанчук закликав уряд до спільної роботи над удосконаленням вітчизняного законодавства.
Так само.
Ми прийняли Закон про дерадянізацію законодавства України і зобов'язали уряд провести ту саму роботу. Кодекс законів про працю, вибачте мені, в цій редакції, в якій він приймався в 79-му, це ганьба. Давайте зробимо все для того, щоб ми покращили наше українське законодавство.
Під час години запитань до уряду народні депутати порушили питання щодо скандалу з неякісними мінометними снарядами.
Приймався закон при Міністерстві оборони по мінам. Провадиться, я знаю, служба.
Українські військові скаржилися, що отримали партію мін калібру 120 мм, які не вибухають або не долітають до цілі. У Міноборони України заявили, що браковані снаряди вже повернули на склади виробників, а спеціальна міжвідомча комісія наразі розслідує причини нештатного спрацювання мін.
Нам дають неправдиву інформацію. Не всі міни замінені. Вчора була остання інформація з передової. Остання. Тому я вас дуже прошу, давайте підійдемо якісно, бо військовий час за такі речі відрубали би пальці. Я вже не кажу про голови.
До повномасштабного вторгнення Україна не виробляла зовсім боєприпасів. Цього року, як озвучив Президент України у цьому залі близько 2 тижнів тому, ми як країна у цьому році виробимо 2,5 мільйони боєприпасів. 2,5 боєприпасів. Відповідно до даного питання, до наданої інформації Генеральним штабом ЗСУ України, що відповідно до звітів, які надійшли до військових частин Сил оборони, кількість нештатних спрацювань 120-міліметрових мін становить 417 нештатних спрацювань. Із мільйонів всього 417 нештатних спрацювань.
Світова спільнота має бути об'єднаною заради захисту прав людини та відсічі збройної агресії Росії. Про це сказав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко на міжнародній правозахисній конференції. Нині українські сили оборони вартують не лише суверенітет України, а й стоять на захисті світових демократичних цінностей, пріоритетом яких є права людини. Учасники заходу закцентувалися й на питанні злочинної примусової депортації Росією українських громадян, а особливо неповнолітніх дітей. Україні не обійтися без підтримки у цьому питанні світової спільноти, яка може об'єднатися у боротьбі зі злочинами проти людяності та військовими злочинами країни-терористки Росії.
Так чи інакше, бувають різні моменти, коли треба захищати права людей, і треба про це голосно говорити, з тим, щоб ми не мали ніяких спокус відходити від нашої демократичної основної такої фундаментальної лінії, яка написана в Конституції.
В Україні презентували першу книгу українською та англійською мовами про українських жінок-військовослужбовиць «Сильні жінки сильної країни». У виданні зібрано 30 унікальних життєвих історій дівчат, які до повномасштабної війни жили цивільним життям. Юристки, підприємиці, архітекторки, фотохудожниці, психологині взяли до рук зброю та нині служать на посадах снайперок, артилеристок, командирок, бойових медикинь.
Сьогодні, на жаль, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації більш ніж 69 тисяч наших жінок, військовослужбовців, проходять службу у Збройних силах України. І 5,5 з них знаходяться на лінії зіткнення. І сьогодні ця книга, вона дає можливість всьому світі показати те, щоб наші жінки були ще більш почутими, щоб весь світ побачив те, як ми з вами нелегко боремося з ворогом.
Книга присвячена пам'яті захисниць, які загинули за Україну – Ірини Чеки-Цибух та Шури Ялти-Рязанцевої. У своїх спогадах героїні книги розказують про те, з якими викликами вони зіштовхнулися у воєнних реаліях та у армії. Більшість інтерв'ю з військовослужбовцями записувалися на передовій, під обстрілами окупантів, у зруйнованих українських містах та селах, каже авторка книги, народна депутатка Ірина Никорак.
Це не просто збірка 30 історій дуже войовничих, мужніх, хоробрих і незламних жінок. Це своєрідний документ свободи і їхньої боротьби. Це приклад того, як не здаватися, як кожного дня дивитися в очі найбільшому злу, але продовжувати свій шлях.
Книга стала справжньою хронікою героїзму жінок в українських силах оборони. Перший примірник видання книги «Сильні жінки сильної країни» підписаний особисто надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, генералом та головнокомандувачем Збройних сил України 2021-2024 роках Валерієм Залужним, який підписав передмову до книгодруку.
Презентаційний наклад вийшов у кількості 200 штук. Після Києва книгу «Сильні жінки сильної країни» буде презентовано у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Також примірники побачать у Європарламенті та у парламенті Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії. Всі донати від продажу підуть на зимову форму для українських захисниць.
Сильні жінки – це дорівнює сильна країна, тому що жінки – це матері, перш за все, і ми народжуємо наступне покоління, виховуємо його і закладаємо духовні цінності. А по-друге, я вважаю, що світу потрібно знати про те, за якими тонкими плечима тримається безпека Європейського Союзу.
Важливо в першу чергу, щоб у війську ставало ще більше жінок, щоб жінки розуміли, що це реально, що це не страшно, що армія може бути навіть професією і кар'єрою повноцінною.